Так, ще поясню трохи. Значить, як же, як же, як же от, простому громадянину України, Грузії, там, наприклад, або Чечні, трахать е, Путіна, не, ну, не злазячи з свого дивана? Все дуже просто. Справа в тому, що Путін — це така ж сама людина, як ми всі, але на нього, на його поле набудовані ще різні там о, надбудовки. От, його, його прикривають, його прикривають ще ціла армія дрищів, які двадцять чотири на сім працюють і слідкують, щоб його не, хто не пробив, не пошкодив його поле. В цьому полі його позитивний образ для росіян, особливо для зазомбованих, його позитивний образ для простих людей. Тобто фактично він, його просто так проколупати дуже, дуже, дуже непросто. Тим більше з таким захистом. Коли дрищі в Кремлі там сидять і несуть службу, і охороняють його енергоінформаційно. Але е, теорія дуже проста, що кожна людина, вона е, <clears throat> на початку свого життя, да, вона народжується, е, і вона несе з собою добро. Тобто Богом люди придумані як для добра. Тобто, щоб вони творили добро, вони, вони повинні бути добрими, нормальними, чесними, порядними і таке інше. А всі ці надбудовки — це щось спадок від батьків, щось там десь навчився, десь його ображали, десь там те, десь там все, оце все на ньому, ця інформація в полі, вона робить його таким, як він є. Тобто істоти там на ньому сидять, яких він дозволив їм сам на себе сісти, щоб вони їм розширили владу, можливості впливати на людей, таке інше. От. Но є, але є м- чудові прилади, які, який захований в цьому конвертику, який здатен оце все сміття з поля струшувати людину, видавлювати, знищувати, спалювати, як назвете, так і буде. Тобто за рахунок накачки поля позитивною, позитивною енергією, використання тем, які а, там те чи інше роблять. Тобто, наприклад, очистка поля, або очистка від сущності різних, там, або очистка різних істот темного, темного світу і все таке інше. В результаті людина е, позбавляється від частини себе, від тої частини, яка її характеризує як злодія, як падла, як агресора, як усе таке інше. Тобто, тому підхід дуже простий. Якщо, наприклад, тисячу людей України, Грузії, там, Чечні візьмуть фото Путіна, тому що фото Путіна – це образ людини, а образ кожної людини він є в енергоінформаційному полі Землі.
Цей образ, він, він відповідає тільки одній людині. Побільше фото Путіна. От, скажімо, такий колажик робимо. О, тут є його і двійники, і якась одна — це він. Навіть не будемо розбиратися, хто. Просто бачимо відмінності і беремо всіх. Накидали, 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 накидали. Ну, я так зробив. От. І беремо такий прилад і впливаємо на образ, який відповідає цій людині. Тобто йде вплив на образ в енергоінформаційне поле Землі, і з енергоінформаційне поле Землі достає в будь-якому місці на планеті, де він знаходиться, ну і виходить всі ці двійники. І починає їх гармонізувати, тобто робити добрішими. От елементарний спосіб трахать Путіна. Ну, якщо вам подобається е, така формулю, таке формулювання. Те саме, те саме можна робити із Д Н Р, Л Н Р, і головне допомагати своїм. Ті, хто за Україну, ті, хто патріоти, ті, хто на нашій стороні. Ну, наприклад, беремо планшет, заходимо на сайт якийсь ДНРівський і знаходимо фот-, фотографії їхніх ворогів. Скачуємо їх собі на планшет, ну або на комп'ютер, е, в якусь папку. За-, включаємо переглядач, вмикаємо на автоматичний перегляд, да, або на ли-, ли-, перелистування, ставимо по максимальний час, там скільки, п'ятнадцять-тридцять секунд. І ставимо на цей планшет, на ці фотки, цей же самий прилад. В результаті ми трахаємо Д Н Р. Чому? Тому що ті вороги, яких вони вивісили в себе на сайтах, їхні фотографії, щоб всі бачили, що це наші вороги, і десь їх побачили і зустріли. Ми таким чином допомагаємо кожному із них бути більш захищеним в полі, в їхньому полі, біополі, будь, е, потрапляє інформація позитивна, яка їх робить більш захищеними, більш енергічними. Тобто більше вони отримують просто енергію від нас. Вони отримують покращення ситуації. Тобто це не глухий кут, не все, капець, неволя, там, попали, невдачі, а навпаки. Тобто більше вдачі, більше успіху в боротьбі за незалежність України, в боротьбі з терористами і шльондрами, які продали Україну заради якоїсь там вигоди, ну, або по своїм якимось вподобанням. Тобто от ми допомагаємо кожному з тих людей. Значить, подібна технологія перевірена, працює. Ну, наприклад, з батальйоном «Торнадо» або з равликами. Я активно допомагав цим хлопцям. От, і в результаті, ну, не все, не, не все вдалося зробити так, як би хотілося. Але багато чого, багато чого зроблено. Зроблено цим пацанам, слава Україні, слава їм, героям. Цим пацанам допомога була зроблена. Отже, тримайтеся, хлопці, ви не одні, хоч інколи, може, так і здається, ви не одні. Якщо ви світитеся в соцмережах, якщо ви світитеся в новинах, допомога там, де я, по крайній мірі, поки я один, можу допомогти, далі буде більше людей, впевнений. Ми вам обов'язково допоможемо, навіть не злазячи з дивану. От така може бути диванна сотня. А, але один момент, деякі фотки, деякі фотки закривають обличчя. Це не дуже добре, тому що очі, основна характеристика образу – це очі. Тобто може бути маска на обличчі, але потрібно, щоб виглядали очі, щоб виглядали зрачки. От, тоді вплив буде адекватний і вплив вас досягне, де б ви на планеті Земля не знаходилися. Чи в тюрмі, чи в окопі, там, чи ще де. Слава Україні!